Внаслідок ворожої агресії постраждали чотирнадцять населених пунктів області. Вбито й поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Курахове, Часів Яр, Торецьк, ес ем те Велика Новосілка, Курахівка, селах Іванопілля, Ласточкине, Никифорівка, Сєвєрне, Максимільянівка, Новоукраїнка. Окупанти били з авіації, ракетних систем, ер ес зе ве «Град», «Ураган», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено шістдесят цивільних об'єктів, тридцять сім житлових будинків, школу, підприємство, газопроводи, господарчу споруду, автомобілі, автобуси, гараж. З авіації ворог бив по Авдіївці. Місто витримало дев'ять ударів. Руйнувань зазнали багатоквартирний будинок та заклад освіти. Є загиблий та поранені. Ураганами російські війська накрили Костянтинівку, поцілили у три багатоквартирних будинки та двадцять одну приватну оселю, підприємство, господарчу споруду, гаражі, автотранспорт, газопроводи. Вбито й травмовано цивільних мешканців. З градів рашисти продовжують знищувати Бахмут. Пошкоджено багатоквартирну та приватну оселі. Є поранені. Внаслідок артилерійських атак маємо травмованих у Никифорівці та Часовому Яру. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.